Друзі, привіт! Трошки запустив я тут грядку. Ну тут маленька і там ще одна. Ну як запустив? Воно все б зробилося вовремя. Але пішли дощі і ніяк нічого не зробиш. Тут залишився тут у мене клаптик землі, і там біля матері ще клаптик землі. Уже бур'ян поріс, а <laughs> нічого не посадиш, нічого. Ну так що сьогодні ми спробуємо трошки фрезою. Я пройду поверху, попробую збити бур'ян. Так що ось так. Зараз покажу, яке воно тут у мене є. Ну це я, ось бачите, ось коли вже не помню, гляну, якого числа ми садили з дружиною картоплю. Зараз підемо подивимося, що у нас тут. Ось тут. Ну, що ж вона? Сидить картопля, як слива В, В, В. Поняли де. Кукуруза теж сидить. Ось тут сіяли кукурудзу. Теж тоді поки що ще не сходить. У сусід посіяв вон трошки раніше. Він уручну. Зараз я вам попробую показати. О, дивіться, вона така жовтенька, поганенька. І дивлюся, оці дні холодно. Вона яка була, практично така і є. Ну що ж зробиш, бачите, тут всьому виною погода. Нема зовсім тепла, холодно. Утром аж приморозки, а були й приморозки, ще раніше й морози були. Холодно, нічого не, не росте. Ну, а бур'ян росте потроху. Бачите, ось. Ось у мене вже зараз я покажу вам люцерку. Вже другий раз відросла. О, бачите, який бур'ян. <laughs> У земля сира. Ну я спробую, щоб хоч пошевелить вершками. От. Ну, тобто фрезою верхом сантиметрів на п'ять, не глибше, а потім, можливо, та неможливо, ще раз. Оце вже, друзі, дивіться, люцерка відросла у мене другий раз. Ось я, ось, бачите, отак я завжди ось кошу, кошу, а вона відроста, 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 відростає. І ось вже чуть, ну, наверно, числа шістнадцятого, вже майже місяць. А вона, бачите, холодно. Ну тут вона вже, наверно, років шість-сім. Ця люцерка, я думав переорати, але в мене залишилося тройко поросят. Тільки в мене була там на другій грядці, де я ото фрезерував. Там є у мене відео, я осінню перефрезерував люцерку, а потім весною і посіяв там кукурудзу. Так що мені Цілком вистачить до осени догодувати ось оцих чортів. Ось, бачите, ось два кабанчика і он їхня мамка свиня. Це все те, що залишилося з мого стада. Ось так. Їдять люцерку. Вон вибирають помаленьку. Уже наїлися, а це вже так плямкають. Ну, до ранку остається оцей сам мишій чи що воно. Ну, в общем, оце ось, оця трава, та, що між люцеркою, вона вже пересилює і, ну, в общем, вже вироджується люцерка, там вже осінню я буду її переорювати, перефрезовувати. В общем, вже вона тут не той. Не буде її, то що вона вже дуже рідко. Ось такі гарні кабанчики, цей більший, той менший. Свиня, все, що залишилося. Зранку їм даю трохи дерті, трошки трави, там бур'ян цей. А вечором чисто ось кошу отак потроху, що їх тройко раз накосив. Дав їм ось тут поряд десять хвилин і все. Ну, бачите, теж у людей все сидить, посходило, але, але сидить. Ось, це ще, мабуть, на початку чи в кінці березня. Ось, я тут фрезернув. Дружина посадила цибульку, то цибулька, бачите, зелена хороша. А он там далі трошки сходить. Щось там сходить, огірочки потихеньку. Вон там є кукурузка солодка посходила, така жовтенька. Ну, в общем, погано, погано, тому що нема тепла, зовсім нема тепла, холодно. Ну нічого, добре, так що хай свині вечеряють потрошку травичку. А я зараз попробую оцей ось клаптик фрезернути. Подивимося, що з цього буде получатися. Потім, можливо, завтра чи там опять дощі, дощі. Я навіть не знаю, що його, як його. І що тут? Тут встигне. О, ще холодно, можливо, це ще й непогано, що в кінці травня посадить. Можна тут ось свиням трохи посадить кабачки, можна, можна і кукурудзу. Потім оночки, вона пізніше буде, щось буде. Щось, щось посіємо чи посадимо, то таке. Головне обробити зараз. Так що кукурузка ось почала вилазить, койде. Бачите ось. Ось. <laughs> Слабенько. Тільки-тільки. Нема тепла. Нема тепла. Бачите, є ось навіть уже і рядочки видно.
Трошки нормально. Нічого, щось буде. Щось вродить. Такого не може бути. А ось дивіться. Ой. Малиш. Покажу вам, сусід картоплю підгортав. О, у нього тут все серйозно. Сорти ось, кілочки позабивані. О, бачите? Отак, вручну. І вперед. Дисками. О. І ось так. Бачите, получається непогано. О. Зараз він підійде ближче. І я вам покажу. Повінь. Ще якась тут в те, як у цьому розсаднику, да, Вань?
Що?
Кажу, в тебе як у розсаднику тут сорти різні.
Да. А вбиратися буде все вмісті.
<laughs> Не хоче, нема тепла, ніфіга. Сидить усе як слива.
Ти бачиш, яка кукурудза жовта? Га.
Сходить потроху. Тільки почала сходить. Ти бач, вона жовта, холодно, холодно, холодно.
Та їй тепло треба.
Кукуруза любить тепло. Малиш.
Їй не, не так треба влагу, як тепло їй.
Хазяїн, хазяїн. Да, да, да. А ну давай, тягни, а я покажу, як воно виходить. Ай, малиш. Ось так, бачите, друзі. Опа, раз. Малиш, я тобі щас дам, засранець малий. Ось, раз, і вперед. І все. Поки двигаєшся, поки, поки живеш. А я тобі дам, а ну тікай. <laughs> Так, ну добре, а ми пішли, я там уже трошки он пройшовся.
І трава та не росте, да?
Слабо, те це все, а що ж воно ростиме, як утром майже мороз, а днем ось у куфайки ходимо. Ось, бачите, ось у сусіда яка кукуруза. Зійшла ловко, все гарно, ну нема тепла, вона жовта, бачите, яка біда, нема. Весна рання, але холодна дуже. Ось так. Ну, а в мене кукурузка, да, видно рядочки вже ось. Бачите, видно буде отак. Сходе кукурузка якраз. Ну, вроді обіцяють тепло там після двадцятого числа. Сьогодні в нас Яке в нас сьогодні? чотирнадцяте, да, Вань? чотирнадцяте. чотирнадцяте травня сьогодні. А ми ще й досі топимо у дома в хаті, бо холодно. <coughs> Ну ось я пройшовся тут трошки. Бур'ян викидає наверх. Аби не дощик, я поверху. Сантиметрів п'ять, шість, сім. Отак десь заглибив. Ну і де бур'ян. Ну тут небагато, я пройдуся потім ще. Тут, ну скільки тут, дві сотих там. Чи дві з половиною, якщо є. <coughs> Ось так. Так що дивимося, зараз буду. Ну, ось так воно виходить. Бачите, тут і тут бур'ян. Звісно, він якийсь зійде. Ну, аби щоб було тепло, днів через два, через три, його б ще разок заглибить і було б чудово. Я так робив раніше. Бур'ян великий, пройшовся поверху, позбивав його, а потім через кілька днів кой-який приріс, кой-який викинуло підсох, тоді заглибив уже на нормальну глибину, сантиметрів вісімнадцять-двадцять, пройшовся і все тоді хорошо. Ну, так що, добре, дивимося, зараз будемо далі фрезерувати.
Так. Ну, ось так, друзі. Передовбав трохи. Ну, я думаю, нехай воно ось постоє днів два-три. Потім я його заглиблю і І буде воно нормально. Ну, вже ж зовсім не таке, як було, трохи краще. <laughs> Звісно, після фрези бур'ян не прикидає, його перемолочує, викидає наверх. Але все рівно, я вам скажу, в тому році я гарбузи раз пройшовся, то було теж отака шкура була, зійшла бур'яну міждуряддя. Я один раз фрезою пройшовся, то майже й не було. Нормально було. Ну, правда, спека була, ну все рівно. Ну, я гадаю, ось ще разок пройдусь тоді, бо вже пізно вечір. Мабуть, уже восьма година десь або близько того, ну то таке. Так що, друзі, ось якось так. <laughs> Ще одна грядка в мене в матері, якщо дасть погода, завтра я таке саме зроблю, а потім тут, там щось, чи гарбузи, чи кукурузу, чи не знаю що, щось, щось посієм, щось посадим, щось буде. Так що, друзі, ось так ми і працюємо на землі потроху. Щось виходить, щось ні. А, до речі, я оце ходив фрезою, ставив на другу передачу фрезу, тобто сімсот сорок, не п'ятсот сорок, а там, по-моєму, чи сімсот сорок, чи сімсот шістдесят. Точно не пам'ятаю, ну сімсот з чим-то обертів. Може, правильно я зробив чи неправильно, хто більш досвідчений, підскажіть. Ну, я так подумав, що фреза швидше крутитиметься, краще рубатиме і викидатиме бур'ян. Не знаю, наскільки я правий, то хто, <laughs> у кого вже багатолітній опит, то, під, то підскажіть, будь ласка. Ну, а я ще скажу вам, на початку не сказав, ну скажу на кінці, що у попередніх відео я говорив, що до мене звернулися бійці Зе Се У, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору еф пі ві дронів і потрібні комплектуючі, друзі. Так що не будьте байдужими, задонатьте, хто скільки зможе, помаленьку. Це дуже важлива річ. Ну, а де можна задонатити, буде в описі під відео посилання на банку Монобанка і номер карточки, кому як зручніше. Ну, а зараз саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих еф пі ві-дрони. Звертаємося до підписників каналу пана Анатолія за допомогою.
Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Ну, а я на цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишіть коментарі, свої, як би сказати, зауваження. Щось підказуйте, що я правильно роблю, що неправильно, що треба трошки переіначити. І всяке, і всяке таке. Ну, а на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!